Чому часто ми, жінки, згоджуємося бути з тим, кого вже не любимо, з ким вже не хочемо бути, так? І все одно залишаємось в цих стосунках. І чому є страхи, які виникають, що я залишусь одна, страх самотності, що я краще не зустріну. Це все страхи і установки, які тягнуться з родової системи. Насправді, якщо піти вглиб роду, так, особливо, що передається по жіночій лінії, наші жінки переживали не найкращі часи, м'яко кажучи. Це були такі часи, де приходилось виживати, ростити дітей самостійно, так, постійно чекати свого чоловіка, і ніхто не знав, чи повернеться він чи ні. І, е, на жаль, на жаль, наші мами, бабусі, у багатьох, у кого, так, вони нас ростили в цьому не тому, що вони хотіли нам дати ці страхи і установки, а вони їх просто підкріпляли своїми страхами, так, своїм негативним досвідом. Отак формуються негативні родові сценарії, насправді, які передаються з покоління в покоління. От, і знаєте, от як цього позбутися, як позбутися страху, так, можна піти до психолога, до речі, але тут глибше треба копати. Психолог вам допоможе попрацювати з установками, з системою, так, травматичного дитинства. Наприклад, якщо вам мама постійно чи бабуся казала, ти краще не знайдеш, бери того, хто є, виходь заміж за нього, а от всі живуть і ти живи. Знайомо? Знайомо, мені теж знайомо, чесно, як жінці це, але вони просто самі так живуть, вони самі не знають, як по-іншому. І раніше не було такої широкої духовності, психології, коли ми могли подивитися розумний TikTok, YouTube канал і сказати, блін, а що то тут не то, треба задуматися, да? І ось тут про що я? Про те, що все одно психологи – це круто. Я за комплексний підхід, тому що я сама навчаюсь психології, в мене вища філософська освіта, але про духовність, про рід, коли ми кажемо, тут є енергетичні коди, які закладаються з покоління в покоління, і їх треба зцілювати. Ми можемо їх змінювати. Знаєте, коли у вас постійно один і той же сценарій, наприклад, повторюється, ви розумієте, що у вас притягуються постійно якісь не, не, не ті чоловіки, м'яко кажучи, які вам потрібні, що постійно програється одна і та сама історія з тим самим чоловіком. Так? І тут така наболюча, наболівша тема у жінок, якщо чесно, за декілька років практики, вона вже, ми вже працювали з клієнтами стільки, от це все діставали, і дуже часто так виходить, що все-таки те треба зцілювати родову систему, там, де є надлом, там, де є зневіра, що я можу по-іншому, що я можу зустріти свою людину, так, що буду щаслива в стосунках, що мені не треба когось там ліпити. Як казали, Зліпити мужика? Ні, дівчата, ми любі жінки, навіть незалежно від віку, такого не буває. Ми можемо себе не зліпити, так, а зробити цілісними. І тоді до нас підтягнеться той самий партнер, який нам потрібен, насправді, який е, для нас підходить, так, для нас підходить, пазл на пазл сходиться от таким чином, і е, ми один одному починаємо підходити. Е, чому в нас буває так, що ось ця система, ця програма, вона заважає, особливо, якщо ви відчуваєте, що ну от у вас один був, другий, третій чоловік, наприклад, постійно трикутники, зради постійно, чи ви влізли в трикутник, чи ви, наприклад, залишились самотня, чи чоловіки постійно кудись діваються, збігають, і взагалі не зрозуміло, що коїться, да, і ви начебто навіть ще й над собою працюєте, все, і класно, успішна може бути жінка, але отут велика, велика проблема в партнерському житті, в такому великому пласті, так? І насправді в партнерство ми йдемо для чого? Не для того, щоб закрити свої дири, а для того, щоб стати щасливішими, так? Примножити своє щастя внутрішнє. От. І е, тому тут важливо починати з себе, зцілювати себе. І родова система – це дуже класна така річ, якій ми можемо допомогти не тільки собі і е, зцілити минулий рід, так, за спиною, який в нас, а ще й своєму потомству, своїм дітям, які вже є чи будуть, так? І особливо, якщо у вас є проблеми з тим, що ви не можете, наприклад, за, ну, завагітняти чи народити дітей, теж варто йти в родову систему. І як це працює? Ми йдемо в родову практику, так, і працюємо з родом, зцілюємо рід мами, тата, дивимось травматику, достаємо негативні програми, перекодуємо їх на позитивні. І це все ви робите так зі мною, ви зі мною йдете, я як провідник проводжу вас, і ми моїми інструментами, чистими потоками, з якими я працюю, з допомогою вашого роду, з його дозволу, ми зможемо це все перекодувати і змінити на краще. Що це вам дає? В першу чергу це вам дає внутрішнє щастя і спокій. Починає вирівнюватись всі сфери життя потрошку. Так, це не робота одного дня, можна працювати все життя над цим. Я сім років працювала над батьками, ще є над чим працювати, повірте, тому що кожен раз це новий level, це новий новий етап. І е, робота енергетична, духовна, психологічна – це робота, яка йде поступово, крок за кроком, потрошки, потрошки знімається пласт. Е, оці всі практики, які хочуть там вам за секунду все зробити, е, це практики, які можуть нашкодити, і це залежить від індивідуального е, внутрішнього так, стану людини, рівня людини, енергетичної ємкості, готовності душі йти в це. Це все я розповідаю на своїх каналах, можете послухати в інших відео. От, але якщо ви дійсно розумієте, що треба щось міняти, не чекайте, за вас ніхто не змінить.
От, тому шукайте своїх практиків, можете зі мною працювати, якщо вам я не імпоную, можете з ким завгодно працювати, так? Шукайте і відчувайте душею своїх практиків, з ким вам хочеться, так, і шукайте. Якщо ви розумієте, що це не ваша людина, не треба себе насилувати йти, просто ви можете більше, більше, слава Богу, нас вісім мільярдів на планеті, і можна знайти своїх людей і обов'язково стати знову щасливою, реалізованою жінкою.